На якому етапі зараз ремонт, відновлення будинку на піщаному масиві, який постраждав від попереднього обстрілу?
Це багатоквартирний будинок, там Б П Л А влучив у кришу. Там зараз зупинені роботи по відновленню, оскільки з міського бюджету не можемо ніяк допомогти, тому що цей будинок перебуває на балансі нашого Національного аграрного університету. Я зустрічався особисто з ректором університету і з заступником міністра освіти. Вирішення питання зняття з балансу цього будинку. Ну, вже більше десяти років є закон, який вимагає, що власники квартир є власниками будинків. Ми це все зробили в нашій громаді вже давним-давно, тому пропонували так само створити О С Б Б тим власникам квартир, які там є. Там всі квартири приватизовані. І питання технічне, ну, воно заходить в якийсь такий бюрократичний процес, тому що Міністерство освіти є законодавство, яке каже, що не можуть з балансу установ освіти знімати майно, хоча інший закон, житловий кодекс говорить зовсім інше. Тому при знятті цього будинку з балансу та допомога, яка нас потрібна, ми надали в перші дні. Це прибирання території. Саме питання відновлення зараз на цьому етапі, на превеликий жаль, зупинилося.
Чи є в нас в нашій громаді якийсь план Б, В на той випадок, якщо раптом знову будуть обстріли і котелень, чи там Білоцерків води, майна, чи ще чогось, тому що вже був випадок, коли раптово вимикалась вода. Щось розробляється, де, де можна буде воду взяти, чи як, яким чином. Це перше питання. І друге, я думаю, що можна його разом задати, по садочку на Піщаному, чим завершився цей рік для цього садочка, чи будуть роботи наступного року продовжуватися? І по жіночій консультації, чому вона так довго ремонтується після прильоту?
Почнемо із плану А, Б чи є. Звісно, що у нас є план на кожну надзвичайну ситуацію, запасний резервний план. Значить, всі надзвичайні ситуації, в тому числі пов'язані з агресією Російської Федерації, згідно законодавства, поділяються на об'єктового рівня, то які виникають на об'єкті місцевого рівня, регіонального або загальнодержавного рівня. В залежності від того, які пошкодження будуть, визначається, по класифікатору визначається, якого це рівня надзвичайна ситуація. Скажу так, що якщо це питання об'єктового рівня і місцевого, я, ну, у нас план є точно і ми знаємо, що робити. Якщо питання будуть державного рівня, тобто яка це буде рівень пошкоджень, зрозуміло, що тут вже буде засідати комісія на рівні держави і визначати певні заходи, навіть з можливою евакуацією людей, так як це проходить в інших містах, <clears throat> тому що ми не можемо передбачити всі наслідки, які можуть бути. Але точно кажу, цей план є. І що стосується і електромереж, і газопостачання.
Друге питання.
Садочок на Піщаному і жіноча консультація.
Садочок на Піщаний. Садочок на Піщаний з роботи. У нас був затверджений календарний план робіт. Згідно цього календарного плану всі роботи виконуються вчасно, і той об'єм робіт, який заплановано саме на цей рік, це вісімнадцять і сім мільйонів з місцевого бюджету, шістдесят мільйонів з державного бюджету. Завершення садочка планується в наступному році. Ми даний садочок дофінансовуємо за формулою двадцять три відсотки місцевого фінансування, все решта фінансує держава.
І жіноча консультація.
Жіноча консультація. Також питання, ви знаєте, що постраждала жіноча консультація від прильоту Б П Л А по вулиці Ярослава Мудрого. Були пошкоджені всі вікна. Значить, оперативно було проведено засідання комісії, виділені кошти сесії Білоцерківської міської ради. Відповідно, був зіграний оперативно тендер, але потім проводився моніторинг аудиторської служби України цей закупівлі двадцять восьмого нуль восьмого, ну, що також зупинило далі в часі проведення будь-яких робіт. Провелася ця перевірка, за наслідками цієї перевірки закупівля проведена була правильно. Заключили договор <clears throat> з компанією двадцять дев'ятого нуль дев'ятого. Вона тривала, ця перевірка, місяць, що оттягнуло також в часі. Зараз вікна всі відновлені, встановили ліфт, якого не було у жіночій консультації, але взагалі той план робіт, який ми планували по жіночій консультації, розрахований на двадцять п'ятий двадцять шостий роки.
З огляду на повернення графіків відключень у місті залишається проблема з неосвітленими пішохідними переходами, взагалі дорогами. Тим самим створюється небезпека як для водіїв, так і для пішоходів. Чи планується все ж таки якесь автономне або резервне освітлення, щоб працювали ліхтарі під час вимкнення світла?
Ну, дивіться, підсвітити місто повністю за рахунок альтернативних джерел освітлення, ну, не, неможливо. Ми взяли на себе автономно забезпечити роботу наші світлофорні об'єкти. Сьогодні в місті працює чотирнадцять таких об'єктів, які можуть, коли світло пропадає на чотири години, забезпечити повністю автономну роботу світлофорних об'єктів. Вони, це світлофорні об'єкти на всіх великих перехрестях і біля шкіл. Так, і на аварійних небезпечних ділянках, скажімо, в нашому місті. І додатково ми на минулій сесії виділили ще кошти на обладнання ще п'ятнадцяти таких світлофорних об'єктів.
І відповідно якраз до вимкнень світла є ще таке питання на масиві Незалежності. Ну, якщо привести до прикладу, конкретно, наприклад, тридцять другий будинок, постає проблема вже другий рік поспіль, що коли є світло, немає води. Але коли немає світла, вода є. Все Скажімо так, опираються на те, що саме до цього будинку одна система, одна насосна станція йде на різні черги відключення. І якраз під час цих вимкнень світла виходить так, що вода дістає до третього поверху лише, а всі інші верхні поверхи без води. Відповідно, чи буде вирішено це питання?
Ми знаємо цю проблему, ми зараз працюємо над її вирішенням, щоб переключити якимось іншим чином, вона працювати могла автономно.
Угу, дякую. І ще таке питання, за які кошти ремонтувалися дощові каналізації в міській лікарні номер два? От саме дах.
Дякую, хороше запитання. Скажімо так, я те, що обіцяв, точно ми це зробимо. Нам потрібно ще, думаю, тижнів два-три, і ми запросимо вас всі, ми прийдемо по всіх медичних закладах і покажемо, що було зроблено за двадцять п'ятий рік тої медичної реформи, яку ми з вами, про яку я вам розказував на початку року, про те, де депутати проголосували. Скажу чесно, що вдалося, що не вдалося, поговоримо відверто на цю тему і заодно покажемо <clears throat> деякі об'єкти, що було реалізовано. Стосовно лікарні номер два. Була можливість від Міжнародного фонду отримати станції сонячні для того, щоб забезпечити лікарню альтернативним джерелам електропостачання. Було багато пропозицій, відібрали, відкинули всі пропозиції, які були без батарей, тобто які, тому що просто поставити сонячну підстанцію і напряму споживати, ми тоді не можемо використовувати цю електроенергію в вечірній час. Ми зупинились виключно на тих проєктах, які е, давали можливість встановити батареї за рахунок інвесторів. Знайшли ми таку компанію і нам передали обладнання. Але перед тим, як ставити обладнання на кришу, то відповідно треба було зробити капітальний ремонт даху, тому що зробити сьогодні станцію, поставити, а післязавтра переробляти кришу, це було б нераціонально і неправильно. Тому був проведений тендер, виділені кошти на ремонт цього даху, зроблене саме сучасне це мембранне покриття, <clears throat> зробили нову кришу, а після дощу показало, що тече криша на технічний етаж і на дванадцятий поверх нашого інсультного відділення. Особисто виїхав туди, подивилися, що під час дощу, ну, не зрозуміло, яка ситуація, глянули все. І все зроблено так, як від, ну, повинно бути, а чому, де і откуда тече криша. Сказав головному лікарю, що ніяких коштів ми не платимо підряднику і перевіряємо виключно дощом. Якщо після дощу не буде ніде протікань, тоді платимо кошти. В іншому випадку, кажу, забороняю платити кошти <clears throat> за цей ремонт.
Коли більш детально почали розбиратися, знайшли просто, що на криші є чотири дощоприйомники, да, які проходить труба через все приміщення, і дощова вода з криші в чотирьох місцях спускається і виходить на вулицю через все приміщення. От в оцих всіх чотирьох лівнеприймальниках були засунуті бутилки з водою, забиті умисно, не знаю ким. Забито просто був цей сток води, і він був неуможливлений. Це якийсь вандалізм, не знаю, яким чином це потрібно було постаратися, що це зробити. І тоді, коли після того, як ми зробили кришу і йшов дощ, то просто у нас набирався басейн води на криші. Розрізали, підрядник за свої кошти, це вже була принципова позиція, підрядник, який робив, він за свої кошти це зробив, одрізали, понаходили ці бутилки, відновили це, на сьогоднішній день проблем немає. Ну, маємо ще, на превеликий жаль, маємо ще такі ситуації в місті.
Е, яка наразі ситуація щодо оскарження рішення щодо приватизації монастиря Марії Магдалини у власність е, У П Ц Московського патріархату?
Угу. Дивіться, Білоцерківська міська рада звернулася з позовом до господарського суду, і наразі зараз це питання перебуває, ну, скажімо, на розгляді, це суд першої інстанції. Тому по результатам будемо тоді говорити, яке рішення прийме суд.
Я маю декілька питань по спортивному комплексу «Трудові резерви». Чи передбачено в найближчих планах міста проведення реконструкції чи капітального ремонту?
Значить, на сьогоднішній день е- цей стадіон не, не перебуває на балансі нашої громади і не перебуває в комунальній власності нашої громади. Е- Цей стадіон перебуває на балансі Міністерства спорту. Я хочу сказати, що протягом, мабуть, десяти років ми двічі зверталися радою про передачу цього об'єкта в комунальну власність громади. Ну, ні на одну, ні на другу відповідь ми відповіді не отримали. Саме і перейменування цього об'єкту, відповідно, коли в нас воно не перебуває на балансі, ми ніякі ремонтні роботи там проводити не можемо. І <clears throat> той стан, в якому сьогодні перебуває стадіон, він жахливий. Тому е- з цією метою ми зверталися для того, щоб цей стадіон передали до нас на баланс міста, тому що така спортивна арена для нашого міста повинна бути у нас така арена. Е, мав діалог із представниками міністерства. Вони приїжджали після назви стадіону. Я звернувся особисто листом, що у нас є всі демократичні е, шляхи проведення опитувань громади щодо назви стадіону, ви пам'ятаєте, що назвали його там «Білка». Сказав, я в листі зазначив, що це образливо для білоцерківців «Білка». Після цього вони приїхали до мене, ми з ними спілкувалися, кажуть, ми навіть, що у кожного стадіону, вони мені пояснювали, за кордоном, кожного там хокейного клубу є якийсь талісман, якась тваринка, яка асоціюється з стадіоном. Я кажу, дивіться, Ну, точно не білка, тому що білка – це є медичний термін, і багато хто з людей такий термін вживають до неадекватних людей, трошки неправильно. І для білоцерківців це образливо. Е, запропонували, що є демократичні механізми опитування у нас в громаді. Готові, будь ласка, хай люди проголосують, і люди назвуть цей стадіон. І наразі це питання, зараз ми повторно звернулися щодо можливості, ми підняли питання, щоб передачі в нашу громаду. Але відповіді поки від них немає. Тобто сьогодні міністерство не вистачає коштів і на утримання його, а з другого боку і не передають.
Наступне питання. Чому ремонтні роботи на вулиці Героїв Крут, сорок п'ять проводяться лише зараз, хоча за умовами тендеру об'єкт мав бути завершений ще рік тому?
Яка ситуація по Героїв Крут сорок п'ять, там що, прибудинкова територія робиться чи що? Е, ну, не готовий зараз сказати, допустимо, яка там причина. Сьогодні є ряд об'єктивних причин, е, чому деякі роботи затягуються в виконанні. Сьогодні просто фізично не вистачає людей, які могли б це працювати. Є проблема з цим і в ряду підрядчиків, і в зв'язку з цим, буває, затягуються сроки.
І також питання щодо молодіжних ініціатив та молоді, тому що <clears throat> зараз молоді люди мають обмежені можливості для якогось змістовного дозвілля. І в мене питання, чи планує міська влада наша розширити якісь програми підтримки молодіжних ініціатив або створити нові простори, крім одного молодіжного центру, який у нас є.
Давайте так, не, не крім одного, а крім такого, який у нас є. Тому що наш молодіжний центр сьогодні є прикладом для всієї Київської області. І скажу, що в нас дуже активна молодь. Ну, дуже приємно, що сьогодні в нас молодь, яка в місті є, дотична до написання проєктів. Є проекти, які перемагають, і ну, заходить фінансування з міжнародних фондів по цих проєктах. Тому <clears throat> сьогодні, звісно, що координує цю діяльність мій профільний заступник Катерина Сергіївна Возненко і є молодіжний центр. І вже молодіжний центр є куратором всіх, ну, всіх тих заходів, які сьогодні проводяться з молоді. І з другого боку, і це управління молоді і спорту, як робочий орган від Білоцерківської міської ради. Всі ініціативи, які сьогодні піднімає молодь, ну точно кажу, що всі доходять, ми виносимо в сесійну залу, і якщо є раціональні речі, які ми можемо підтримати, ми підтримуємо.
Дуже вам дякую. І ще таке дуже велике питання у нас в місті стосовно алкогольних вечірок щовечора біля АТБ в центрі Білого наливу. Бачимо, що там і муніципальна варта є, і поліція, але, можливо, варто вжити якісь інші заходи, як боротися.
Дивіться, була принципова розмова у мене з представниками поліції щодо, скажімо, до тих речей, там і були бійки, І в стадії алкогольного сп'яніння. Тому, я вам скажу, навіть Білу Церкву залучили ряд патрулів з інших міст. Тобто, можливо, бачили відео, де стояло в ряд там біля п'яти чи шести машин, хтось знімав. Ну, дуже прикро, що такі речі є. Сьогодні це питання також, піднімаємо питання відповідальності керівництва А Т Б, який реалізує алкогольні напої. І, і Білий налів, і А Т Б. Ну, старим на сьогодні, кажу, коли вже провели таку координаційну раду, значить ця ситуація трошки зупинилася і нема вже такого, як було. Але дійсно, що це негативний імідж для нашого міста. А взагалі стоїть ідея така, можливо, відновити танцмайданчик, який колись був. І один із проєктів молодіжних є, виграли обладнання для музичне обладнання.
В контексті відповіді про кладовище, поховання наших загиблих. І ми ось на днях чули інформацію про те, що у Львові залишилося на кладовищі двадцять буквально місць для поховань. Чи немає в цьому контексті Білої Церкви і взагалі проблеми із землею під
Є, проблема є велика. Ми проводили в цьому році, місяців три чи чотири тому, проводили нараду із представниками, ну, старостатів нашої громади, так? Провели повністю інвентаризацію всієї землі під кладовищем, яка може бути. Подивилися, де у нас є запас, а де його немає, яким чином це зробити. Ми звернулися до всіх власників земельних паїв, які межують з нашими міськими кладовищами. Отримали певні відповіді, що хтось готовий вступити в переговорний процес, а хтось взагалі не надав ніякої відповіді. Ми заключали договори із сільхозвиробниками, сільгоспвиробниками, там, щоб ну, не було додаткових обтяжень для нашого бюджету, там, по сплаті втраченої вигоди і все інше. Тобто такі звернення зробили, і зараз воно це все в процесі опрацювання. Це по наших діючих кладовищах, які є в нашій громаді. Ну і паралельно <clears throat> хочу подякувати, тому що проводили опитування по будівництву крематорії, також питання ми це вивчаємо зараз і по тих результатах, по тих людях, хто проголосували, тоді я дивився в соцмережах, то там більшість підтримала, що крематорій має бути, але поряд має бути і традиційне захоронення. Ну і вивчаємо питання будівництва взагалі крематорія. Це питання, звісно, не одного і не п'яти років, і я кажу, до цього люди мають бути готові. Але, <clears throat> кажу так, як почитав так само відгуки в соцмережах, то навіть люди літнього віку також кажуть, що можливо вже і на часі. Тому що е, це величезна проблема, тому що збільшиться площа кладовищ, це збільшиться площа прибирання, це збільшується кількість затрат з бюджету на утримання. Тобто, скажімо, ну, ми ж бачимо навіть, що більшість людей на кладовище приходять в поминальні дні. А на, до деяких могил взагалі ніхто не приходить.
По котельнях. Є котельні, які працюють при відключенні світла і постійно подають тепло, а є, наприклад, така котельня на вулиці Гончара маленька, вона не, ну, коли опалення, в неї взагалі опалення погано, вона подає його, ледь живе там, але коли немає світла, взагалі батареї холодні в сусідніх будинках. Можливо, їй якось допомогти генератором цій котельні.
Дивіться, по всіх критичних котельнях генератори встановлені. Ну, де ми проглядали, зрозуміло, що на всіх критичних місцях генератори вже в нас є. Е, питання, якщо будуть відключення більше, там, на, чим на чотири години, за чотири години температура в приміщенні не падає. Ну, скажімо так, сьогодні план відключення на чотири години. Але сьогодні графік, я дивлюся, вже по сім годин відключають електроенергію. <clears throat> Якщо, якщо, дивіться, якщо буде потреба в цьому, і ми будемо бачити, що буде падати температура, ми обов'язково поставимо.
Друге питання. На попередній сесії виділили кошти на капітальний ремонт доріг двадцять п'ять мільйонів гривень.
двадцять шість, по-моєму.
Ну, там ще й поточні, якщо врахувати, то, але якщо брати капітальний, то мені здається двадцять п'ять. Які це будуть дороги відремонтовані за такий короткий період, враховуючи, що треба тендер провести і в грудні має бути вже закритий бюджетний рік, які планується робити?
Дивіться, ми приймали рішення на двадцять, дороги будуть в проведені роботи двадцять п'ятий двадцять шостий роки.
Угу. Тобто це не до кінця.
І... Ні, не до кінця року, тому що, знову ж таки, ми повертаємося, будь-який капітальний ремонт – це проведення проєкт, експертиза, тільки потім при наявності фінансування робиться дорога. Тому заклали ці об'єкти для того, щоб в цьому році поробити проєкти, експертизи і в минулому році почати ремонтні роботи по дорогам, ну, які найважливіші і в найгіршому стані.
А які це дороги можете назвати?
Таращанська дорога до Греблі, там на спуску теж від церкви Марії Магдалини, тринадцятої школи, права сторона не зроблена, а ліву зараз роблять, тому що там робиться, має робитися і лівньова каналізація, тому що оскільки її там не було, то там ніколи дорога не лежала, і той асфальт, який ложили, він завжди змивався. Там в аварійному стані дороги. Потім е, вулиця до Сімашко, потім Піщана, Грушевського. Тротуари на вулиці Зелена, Івана Сошенка. Це те, що попередньо стоїть в плані. Ну, а в залежності тоді подивимося ще, як пройде зима в нас і що буде після зими, які дороги будуть потребувати додаткового виділення коштів.